Вітаю всіх! Я тепер я хочу подивитись на момент закінчення війни. Я беру цю колоду, тому що самі розумієте чому. Які області будуть деокуповані? На момент закінчення війни, які області будуть деокуповані? Відповідь так або ні. На момент закінчення війни, які області будуть деокуповані? Так або ні відповідь. Які енергії йдуть на даний момент? Донецька область. Донецька область. Ну, Донецька область — це відповідь так. Можливо, повернемо договорняком. В принципі. Луганська. Ні. Луганська ні. Відповідь ні. Луганська ні. На жаль. На жаль, на жаль. Херсонська. Так. Запорізька. Ні. Випадає. Донецька так. Луганська ні. Херсонська так. Запорізька ні. Харківська. Так. Харківська так випадає. Тобто, із всього цього балагану випадає, що Луганська область і Запорізька без деокупації. Дивно чому? Угу. Ну, я тут допускаю по Луганській, як вийдуть вони з Харківської на межі Луганської, ось вам дорога від води. Так. Вийдуть, скоріш всього, на межі і все. Ну, хоча б так. Запорізька. Ух, дев'ятка жезлів, також кордони якісь там вас цікавлять, розумієте? Вода. Кордони біля води, вихід до води. Атомка і все інше, господи. По ній домовленості довго будуть. І по Луганській. А що Харківська? Угу. Третя особа впливає. Знову колесо повту... колесо фортуни, повторення ситуації. Розумієте, Харківська було ж в двадцять другому році, ось то. І знову хтось на нас впливає. Якщо той же, хто і тоді, то цікаво, але дуже. Паж Пентаклів. Бачите? Ну, та жезлів. Ну, рух йде непогано. Я б сказала, все-таки на тему того, що могло бути гірше, непогано. На коло справедливість. Наскільки це справедливо? Ну, важко сказати. Але те, що випадає на даний момент.